Сьогодні ми поговоримо з Віталієм Головань, людиною, яка заснувала компанію Novo Medical і систему 595. І вже на протязі 11 років ці компанії займаються продажем масажу теплових обладнань в різних країнах світу.
Доброго дня, Олександр Вікторович. Так, це вірно, все своє свідоме життя я займаюся саме цим напрямком.
Віталій Олексійович, можете розказати, чому ви обрали саме цей вид діяльності?
В першу чергу з особистих причин здоров'я. В дитинстві я професійно займався спортом і отримав травму хребта. Якраз масажно-теплове обладнання допомогло мені вирішити мої проблеми. Після цього я почав глибоко вивчати цей цікавий напрямок і залучений в нього вже 17 років.
Вау, це дуже круто. А що саме вас приваблює в цьому напрямку?
Я думаю, що ми живемо в епоху, коли люди самостійно можуть робити дуже багато речей, про які раніше навіть не мріяли. Згадайте, як раніше робили фотографії, як дзвонили в інші країни, як подорожували, як працювали, як спілкувалися з іноземцями. Технології дуже змінили світ. І так само змінюється індустрія здоров'я, і це ми бачимо і в США, і в Японії, і в інших країнах. В першу чергу мене приваблює користь для суспільства, яку приносять наші розумні девайси для здоров'я. Я впевнений, що так само, як зараз люди не уявляють свого життя без комп'ютеру, телефону, інтернету, у майбутньому люди не будуть уявляти своє життя без девайсів для здоров'я, які застосовуються за індивідуальними методиками.
Чому ви думаєте, що цей напрямок буде набирати популярність?
Я думаю, що знання про користь фізіотерапії для здоров'я довгий час були певною мірою закриті для звичайних людей. Але зараз завдяки створеним пристроям, дослідженням у цій галузі та можливості легко отримати знання і методики застосування, це призводить до популярності цих технологій у медичних закладах та в домашніх умовах.
Так, ми це бачимо за кількістю відгуків, які дають люди, використовуючи масажно-теплові обладнання в себе вдома для профілактики, виліковування від різних захворювань. Я на протязі 18 років спостерігаю ці фантастичні результати і просто вражений.
Так і зараз у нас багато клієнтів, які купують наше обладнання, дивлячись на результати поліпшень у своїх батьків протягом 3, 5, 7 років.
Розкажіть, будь ласка, про своє обладнання. На чому ви робите акцент в його роботі і в чому особисте ноу-хау?
Про це можна говорити дуже довго, оскільки я повністю залучений в процес дослідження, розробки, тестування та виробництва. Якщо коротко, то ми будуємо наше виробництво девайсів на чотирьох китах.
Перше – це доказова база. У наших девайсах ми використовуємо тільки науково доведені методи фізіотерапії. Друге, ми створюємо ефект синергії, включаючи в кожен наш девайс 5-7 фізіотерапевтичних впливів одночасно. Це призводить до більш відчутних результатів при правильному застосуванні. Але, звичайно, це вимагає складніших технічних рішень у виробництві. Третій кіт: для нас дуже важлива висока якість, тому наші девайси ми виробляємо в Японії, надаючи п'ятирічну гарантію на обладнання. І четвертий важливий кіт – це кожні 2 роки ми оновлюємо нашу лінійку обладнання, щоб відповідати новим технологіям сучасності, додаючи нові функції та покращуючи якість. Це дуже цінують як наші користувачі, так і наші дистриб'ютори по всьому світу. Наприклад, у 2022 році ми випустили новий Body Health, у 2023 ми виготовили новий акумуляторний Moxi, цього року ми оновили Top Relax, а в 2025 році користувачів чекають також новинки. Зараз 85% прибутку ми інвестуємо саме в нові розробки.
Так, вражає. Небагато компаній можуть похвалитися такою динамікою розвитку та інновацій. Наступного разу хотілося б більше дізнатися про кожен ваш гаджет. Розкажіть, будь ласка, про новий напрямок розвитку компанії з точки зору взаємодії з клієнтами та користувачами. Давайте трохи відкриємо секрет.
Як ви знаєте, зазвичай напрямок масажно-теплового обладнання розвивається за рахунок безкоштовних демонстраційних салонів, в які приходять відвідувачі і користуються обладнанням безкоштовно, отримують впевненість, що обладнання їм підходить, вони розуміють, як ним користуватися вдома. Після цього можуть купити наші wellness-девайси додому, і це чудовий і чесний метод продажу з можливістю перед покупкою переконатися, що це вам дійсно підходить, це вам подобається і що це вам треба. Але час і технології змінюються, і ми створили новий формат роботи салонів, в яких працюватимуть масажисти і реабілітологи, використовуючи наші девайси. Це напрямок система Малко 595, що об'єднує послуги масажу і демонстрації обладнання. Зараз ми відбираємо людей, які поділяють філософію масажно-теплового обладнання і мають досвід у масажі та реабілітації. Ну, мабуть, можемо вже зараз відкрити цей секрет, що це буде команда Олександра Вікторовича Малко, яка представить на ринок новий формат масажних салонів.
Так, зараз на конкурсній основі ми відбираємо по одній людині у кожному місті з населенням більше 100 тисяч людей для навчання та розвитку нового бізнесу з використанням масажу теплових обладнань, методик і системи 595.
Олександр Вікторович, якими характеристиками повинна володіти людина, щоб потрапити у вашу команду система Малко 595?
Любов до людей, впевненість в ефективності, масаж теплових методик, досвід у масажному ділі та реабілітації або ж бажання швидко цьому навчитися. Позитивний настрій і бажання змінити світ до кращого.
Так, все вірно. І ще, напевно, важливо сказати, що не потрібні ніякі вкладення коштів, тільки бажання приносити радість і щастя клієнтів, які прийдуть до центру системи Малко 595.
Для цього напрямку ми створили окремий телеграм-канал. Треба перейти за посиланням, якщо ви відчуваєте, що це ваше і вас надихає. Реєструйтесь і присилайте своє резюме.
Якщо ви готові бути кращими, система Малко 595 – це те місце, де можуть здійснитися всі ваші мрії.